Якщо дійсно прем'єр-міністр, а він нас дуже вміє щодня виступати по телебаченню, відкрито розповідати про проблеми, то якщо б він дійсно так переймався цими питаннями, то він би зробив би публічно, запросив би не лише Рената Ахмєтова, але й інших олігархів, і інших керівників, так, і обговорили би публічно, під камери, так як вони вміють, так, а не а, тихо, вночі, а, поговорили а, про а, валютну виручку. Якщо хтось вірить взагалі в ті казки, так, а, то мені, ну, насправді цих людей шкода. Є такі, що вочевидь і вірять. Ми прекрасно розуміємо, про що і, і як вони говорили. Ми прекрасно розуміємо, хто такий Рінат Ахмєтов і скільки він зробив в лапках, так, а, для нашої а, країни. Ми прекрасно розуміємо участь Ріната Ахмєтова у невідправці у відставку а, Яценюка. І прекрасно розуміємо, який уряд Яценюка а, загалом і він, зокрема, дають йому преференції. Для цього варто вивчити ці преференції, починаючи від повернення П Д В, так і завершуючи всіма іншими а, корупційними схемами, які досі діють, яких пряму участь приймають, а, беруть відповідно і олігархи, зокрема і Рінат Ахмєтов. І після Майдану, щоб ви зрозуміли, у нас це абсолютно нормальне, а, нормальне явище. Такі от повідомлення Кабінету міністрів особисто в мене викликають лише сумну, на жаль, сумну посмішку.